Вітаю вас, діти! Сьогодні, 21 лютого, представники всіх націй та народів світу святкують Міжнародний день рідної мови. Ми знаємо, що країна, в якій ми живемо, називається Україна. А мова, яка є рідною для українського народу, українська. Дійсно, наша мова українська. У кожної країни є своя мова. Кожен народ шанує свою рідну мову. А наша українська мова славиться тим, що вона багата та милозвучна. За милозвучністю українська мова займає друге місце серед усіх мов світу. У нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкрасивіша у світі. Вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. Рідна мова – це скарбниця всіх знань. Давайте пограємо у гру. Назви одним словом, тобто узагальнюючим словом. Гімн, герб, прапор – це символи України. Тато, мама, дитина, дідусь, бабуся – це родина. Сильна, незламна, волелюбна Україна. Ритмічна, мелодійна, красива пісня. Діти, пропоную гру «Скажи лагідно». Я називаю слово, а ви його промовляєте лагідно. Вишиванка – вишиваночка. Квітка – квітонька. Вітер – вітерець. Сонце – сонечко. Пісня – пісенька. Навіть слово «вороги» і то можна сказати українською мовою лагідно. Вороженьки. Так, молодці. Ось так лагідно та мелодійно звучить наша українська мова. А ви пам'ятаєте, як називаються слова, протилежні за значенням?
А вже ж, антоніми. Пропоную гру "Скажи навпаки". Холодний, теплий, великий, малий, високий, низький, веселий, сумний. Бачите, як багато ми знаємо про рідну мову. Дітки, ми переконалися, що українська мова багата, мелодійна, весела. А ще слова легко римуються. Давайте спробуємо. Нам допоможуть картинки. Дивіться уважно. Мова святкова, калинова. Мова чудова, веселкова. Мова завзята, крилата. Мова барвиста, промениста. А ви знаєте, що за чисельністю українських народних мелодій Україна посідає перше місце у світі? Їх нараховують більше 1500. А ще українською мовою звучать найгарніші вірші. Давайте послухаємо віршики про українську мову. Я їх сама склала для вас.
Вірш. Українська рідна мова, як та музика святкова, як та дівчина врочиста і душевна серцем чиста. І міна дзвінка грайлива, то як в пісні, то красива, як державна величава, то як можна, то й лукава.
Наша мова солов'їна із душі і серця лине. Всі тебе ми поважаєм, дуже гарні всі ми знаєм. Із життя тебе стилали, не хотіли, щоби знали. Та ти завжди випрямлялась, була горда і сміялась. Тож шануймося у мові, була ніжна до любові.
Наша мова, дай це Боже, і на совість нашу схожий. Біжемо всі люди, закріпляємо мову всюди.
Справді, любов до батьківщини починається з любові до батьків, до рідної домівки, до природи, до народної казки. А чи ви полюбляєте казки? Чи зможете розгадати ті казки, які створив український народ? Подивіться на картинки. Перша казка «Колосок». Друга «Рукавичка». Третя «Івасик Телесик». Четверта «Кривенька качечка». П'ята «Лисичка-сестричка і вовк панібрат». Які ж ви молодці, дітки, гарно впорались з усіма завданнями. Як мудро сказав Тарас Григорович Шевченко, чужому навчайтесь та свого не цурайтесь. Діти, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не забувайте. Де б ви не були, пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова – це мова нашого народу, наша гордість, наша сила, наше найцінніше багатство.